У Хмельницькому відкрився найбільший ботанічний сад з квітами, який не може не привернути свою увагу. Та і вскільки нам обійшовся похід до цього казкового місця. Вся територія саду усаджена різноманітними квітами та прикрашена різними інсталяціями, а деякі з них досягають висоти трьохповерхового будинку. Це ж вау, ну погодьтеся! Такого у Хмельницькому ще не було. Також у вартість квитка входить композиція будь-яких квітів на ваш вибір, які ви зможете забрати додому. Квиток з людини за необмежений час обійшовся нам в 120 гривень. А локацію я вже закріпила в описі профілю. У Хмельницькому відкрився найбільший ботанічний сад з квітами, який не може не привернути свою увагу. Та і вскільки нам обійшовся похід до цього казкового місця. Вся територія саду усаджена різноманітними квітами та прикрашена різними інсталяціями, а деякі з них досягають висоти трьохповерхового будинку. Це ж вау, ну погодьтеся! Такого у Хмельницькому ще не було. Також у вартість квитка входить композиція будь-яких квітів на ваш вибір, які ви зможете забрати додому. Квиток з людини за необмежений час обійшовся нам в 120 гривень. А локацію я вже закріпила.